Хочеш вставити зображення на сайт? Це всього один рядок коду. В H T M L за це відповідає тег img. Він не має закриваючого тегу, просто одинарний. В атрибут S R C задаємо шлях до файлу. Alt – це опис для пошукових систем, або якщо зображення не завантажилось, щоб користувач зрозумів, що було на картинці. Щоб підключити зображення локально, додаємо файл у проєкт і в S R C вказуємо відносний шлях. Можна вставити і зображення з інтернету, тоді в S R C вказуємо повну адресу. Але це ненадійно. Зображення можуть зникнути з того ресурсу. Рекомендується додавати атрибути width та height, щоб контент не смикався під час завантаження сайту. Ось так працює зображення без цих атрибутів. Коли воно не підвантажується, його місце займає текст. А з доданими атрибутами цього не відбувається. Підписуйся. У наступному відео розберемо кнопки.